Ночувала в Перлині в барі, в хостелі, зрозуміла, що це, блядь, ну взагалі не моє, бо я часто люблю то помити руки, то, блін, треба було постиратись, то в туалет, то, блін, ще щось. І бігаю, блін, з однієї комнати через коридор в вбиральню, і це дуже незручно. Треба все ж не хостел, а номер брати. Плюс трошки животик турбує мене. Випила якийсь гель, треба ще буде зайти в аптеку, купити якісь таблетки з собою, щоб були. Зараз без 29, в 9 будемо виходити, підемо отримаємо відмітки. Я ще планую прогулятися, тут є якийсь замок, ще щось подивитися. Вот. Антон сказав, що не хоче, він трошечки ще відпочине в номері і будемо виходити. Яке в нас сьогодні до місця ночівлі не зрозуміло, бо є якась зелена садиба. Я думала, там можна нормально стати, але я туди дзвонила, вони сказали, ночувати можна, але типа туалет на дворі, душа немає. Тому що за умови то для ночування не зрозуміло. Вирішили, що будемо ночувати в палатках, але де саме стати, поки що не знаємо. Вхід в номер хостела, великий шкаф з зеркалом, три ось таких ліжка. Вот, є стіл, холодильник і отака сушилочка маленька. І ще плюс, да, телевізор є, плюс ще є кондиціонер.
Відпочили?
Да.
Трошки, да?
<laughs> Так собі. Знайшла ось таке прикольне місце, де можна посидіти на лавочках, розвести багаття на велику компанію. Прикольно. Мені подобається таке. Вчора не доїли м'яско, то забрала з собою. Сьогодні я цим снідаю, ще купила огірочки. І в дорогу ще собі придбала бананчик. 11:30 ми нарешті вийшли.
Ех, не горох, соя.
Не горох. Так би зараз гороху налупилися б.
Да, і теж було б хорошо. <laughs> До повного щастя, да.
Да.
Після села Окладне перейшли на праву сторону, по підтрасу. Тут теж є дорожка в тіньочку, що дуже нас радує. Давай я тобі засуну, господи. А ти вже все випив?
Мусор, щоб не розкидай.
Ні, ну правильно. Коротше, знайшли поле малинки. Я трішечки під'їла, жменьку з собою ще взяла. <laughs> Вибачте, дякую. Але вона мені просто необхідна. Третя година, пройшли 12,2 кілометра, посиділи, відпочили, випили по кваску. Я доїла вчорашнє м'ясо з реберні з огірочками. Антон йде на одних горішках. Не знаю, як в нього це виходить. <laughs> Йти набагато важче, ніж я собі думала. І, напевно, якби не Антон, є шанси, що, можливо, моя подорож закінчилася в барі. <laughs> А так, вдвох іти веселіше, тим паче, що, дивлячись на його ноги, його рюкзак, <laughs> іти мені стає легше. Бо ноги в нього, я б вже з такими мозолями поїхала б точно додому. Ну і такий рюкзак я геть підняти б не змогла б навіть. Так що так. Доля нас звела разом, і ми йдемо разом. Думаю, буду знімати мало, берегти батарею і сили. П'ята година, пройшли 18 кілометрів, зараз в Ялтушкові. <laughs> Хотіла отримати наліпку тут, але подзвонила, сказала, що типу закінчились. Відпочиваємо тут і далі йдемо до наступного якогось села. Будемо шукати місце для палаток, щоб заночувати.
Ой, і опять цей дом на колесах.
Точно,
Два дома на колесах вже. <laughs> А прошлий раз один був чи два?
Два.
Да, бо я тільки один бачила, цей менший.
Конечно, ти там за куриними крильцями жареними нічого не бачив.
Ми відпочили. Зараз без 15 шість, виходимо з села. Нам залишилось приблизно 7 кілометрів до 7,5 до предполагаємого місця ночівлі.
7,5.
І я дуже сподіваюся, що воно <laughs> там буде, де розкласти палатку, бо якщо ні, я, блін, залишаюсь там, які б умови б там не були, бо далі я точно не дійду. Ножки дуже болять. З кожним днем все важче і важче. Кожен кілометр дається. Щось ці хмарки мене трішки лякають. О, боже, козочка. Тільки вітер. Що?
Я коли дивився підйом, там було 100 з чимось метрів підйому, 114, кажись. І 70 з чимось метрів спуска. Ми зараз пиздуємо 3 з чимось кілометра до верху.
Це ще буде.
І я прекрасно розумію, що тільки за цим горбом буде ще, каже, 70 з чимось метрів упадки рельєфа, блядь.
А скільки підйом, нагадай ще раз, кілометрів?
114 метрів до верху. Да, ну ми 4 вже майже пройшли.
114 на 3 кілометри, да, десь.
Так що десь на 4 кілометрах 114 метрів, а далі, ну, там якісь кілометри 2-3 будемо ще 70 метрів донизу йти.
4. Пиздець. Вітер. Ми пройшли під аміачною хмаркою, якраз обробляли поле. Бле. Здається, зараз починається вітер і буде дощик. Схоже на те, да?
Максимально.
Без 28 зайшли в село Ходаки. Плануємо тут ставити палатки. Побачили жіночку, попросили набрати нам водички. Нам ще дали по пиріжочку з горохом. <laughs> Ідемо їмо.
Є хороша новина.
Ну, давай.
Палатка буде в низовині стояти.
І.
<laughs> Є ще одна хороша новина. Завтра нам не прийдеться спускатися цією дорогою, бо ми спустимося сьогодні. А?
Вау!
Мисли маш це позитивно.
Відмовляюсь. <laughs> Свій джетбойл я відправила поштою, бо він дуже важкий, тому чайок Антон мені буде робити <laughs> таким мангальчиком.
Розказую.
Да.
Це військовий сухпай з автонагрівателем. Автонагріватель на базі карбіду. От. А це, кстати, що це у нас? Тошка гречка з м'ясом. З тушонкою. Беремо, одриваємо верх. Відірвали. Далі. З цього пакета є верх і низ. Верх, типу, там, де одривати. Ми перемішуємо кашку, бо вона збивається, вона тут лежить, типу, аля там місяцями. От, і опускаємо в пакет. Ах ти, блін, не влазить. О, вийшло. Так, дивимося, карбід. От карбідова пластина. Вона була. Опа, її загнуло, загинати її не можна.
Оця штука.
Вона буде неправильно гріти. Тоді ми ложимо ось так.
Боже.
Знову спроба номер 2. Все. Далі, саме важливе, от є отметка. Беремо воду. Саму звичайну воду.
Холодно просто тут.
Без різниці. І наливаємо по ту отметку.
Ой, шкварчить вже.
Да, вже шкварчить. От вона, ложимо на карбідик. Цю частину.
Ой, вже пар пішла. А там якась наліпка була. Ні, з іншої сторони, чи з якої. Що типу закрите.
Да, це вона і є. От, откручуємо. Просто я не з тої сторони карбіда кинув. Все. І чекаємо, я не знаю, 10-12 хвилин. І кашка повністю приготується. А поки можна їсти ці галетики. Галетики плюс мед або шоколадка. А, і ще горіхи.
Горішки.
Да.
А ще сухий спирт, ложечка, сірнички.
Да. Ну це типу спеціальний прибор, щоб розігрівати гарячу воду. Все для воєнних.
Так, готуй кружку.
О боже, давай сюди. Ой, ой.
Забирай руку.
О боже. Ну, все, все, все. Спасибо.
Все.
Вот які ножки можуть бути. Мозолі, перемотався, лопає, болить. Я б додому поїхала вже, якби отаке в мене було. А він героїчно йде. Без 15 десять я вже в палаці, буду лягати спати.